Здравствуйте.
Вітаю вас.
Краснодарский край, Россия. Вы откуда?
Я з Києва, столиці України.
Очень Очень приятно. О чем беседуете?
Та от тільки підключився, знаєте, ні про що. Можливо, у вас якась цікава тема є для обговорення.
Ну, да если вы знаете, какая у меня цікавая тема. О, успехи украинской армии на фронтах.
А чому вас цікавлять успіхи української армії, а не російської?
А мне, ну мне же интересно, а какие мне должны успехи интересовать, если я разговариваю с украинцем?
Мгм. Ну, російської армії, наприклад.
Да я российской армии, я знаю свои успехи. Я
Да, а розкажіть, будь ласка, дуже цікаво, давайте разом.
Ваши успехи хочу послушать.
Давайте розберемо успіхи російської армії, починаючи з 22-го року.
Давайте разберем. Давайте, давайте. Сегодня взяли опять, по-моему, Зеленый Гай.
А, знову взяли.
Конечно.
Да. А це який раз вже беруть?
Да, в Запорожской области.
А це вже який раз беруть?
А?
Це вже який раз беруть? Ви кажете, ви сказали, знов взяли.
А какая разница? Не знаю, это ваши написали, это ж не я придумал.
Не, ну цікаво. Ні, ну як, ви ж поки що озвучуєте ви мені.
Это Deep State, Deep State, State, там, там, там.
Будь ласка, мені звідки джерело ви взяли?
Deep State, это Deep State, это не ко мне вопрос.
Deep State. Ні, не до вас. А для чого ви мені для чого ви мені переказуєте?
Я ваши новости читаю. Я читаю ваши новости, просто у вас уточняю, и всё.
От. А який раз, який це вже по рахунку раз ви берете його?
Его, что ли, по-моему, первый раз.
А, перший раз. Ви сказали, що знов взяли.
Первый раз. Да, первый раз.
Чу, думаю, що таке, що таке сталося?
Представляете, первый раз. А надо было несколько раз его взять.
Ну, так з ваших слів було так, було декілька разів.
Ну, с моих слив?
Да.
А, ну хорошо.
Саме так.
Молодец. Тогда верьте мне, верьте мне.
Та ж так. Я, звісно, вам вірю, так, звісно, ну.
Ну, конечно, верьте мне. Я ж только за.
Ну, та ж так, Так.
Я только за, если вы мне верите. Вот. Да, я только за.
Так, треба ж бути останнім ідіотом, щоб росіянцям вірити.
Так какие там успехи? А можно еще теперь? Хорошо, хорошо, тогда. Вот недавно было 22 октября, месяц назад, да, ну, чуть больше, был обмен телами погибших.
Мгм. Мгм. Угу.
Слышали, да?
Так, чув.
Слышали?
Угу.
1000 погибших украинцев отдала Россия, а Украина только 30.
Угу. Угу.
А почему такая разница погибших?
А ви знаєте, я вас переадресую це питання до вашого, знаєте, хто такий Мединський?
А мне Мединский не надо.
Ну, от, хто такий Мединський?
Я читаю, я опять это.
Так от, дивіться, ці питання ви ставте своєму Мединському, який заявив, що обмін відбувається в односторонньому порядку, і ви відмовляєтесь забирати своїх загиблих.
Мединский здесь ни при чем.
Вот. А потім якраз отак от і виходить, така от для вас картинку створюють, от, що ніби росіянці якісь безсмертні. Ні, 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 ні. Гинуть пачками. І саме цікаве, знаєш, от в підтвердження цьому ми можемо взяти слова, знаєш такого Пригожина?
Это
Знаєш Пригожина, от коли він на Бахмуті був, от він там дуже кричав, що Шойгу, Герасимов, де снаряди, тут же 30 тисяч тих лежить. От, оце правда. Оце правда. А те, що вам створюють картинку, і ти от такий старенький кровожерливий упир в це віриш, ну що зроблю, знаєш, ще раз підказує, що, як то кажуть, на Радянському Союзі була дуже гарна освіта. Слухай, в мене до тебе є зустрічне запитання.
это расскажет и скажет, как он меня победил.
В мене є до тебе зустрічне запитання. Даш відповідь?
Вы еще за мое не ответили.
Даш відповідь чи ні?
Вы на мое ответили.
Я тобі дав на твоє запитання відповідь.
Не, вы там Мединского.
Я тобі, правильно, от звернись до нього. Я тобі хочу поставити запитання. От ти при Радянському Союзі десь в 80-х роках, от Чумак воду заряджав, ти ставив банки перед телевізором?
Я нет. А вы ставили?
Ні, ти не ставив банки?
А вы
Ні, ні. От треба було поставити, слухай, може би, можливо, би порозумнішав. <laughs> Слухай, але ви... Звідки у вас стільки злості, ненависті до всіх людей, до всього оточуючих? Просто жах. Тобі би, знаєш, тобі про душу вже би замислитись, про своїх онуків подумати, піти побавити, знаєш, морозиво їм купити чи ще щось.
Это вот то.
Ні, воно сидить таке, от тішиться, тішиться, що люди загиблі. Не треба тут зігувати, я розумію, що ти фюрер ще той, не треба, куди ж ти втік? От. Вітаю вас.
Приветствую.
Я з України, з Києва, ви звідки?
На стриме сидим?
Ні.
Я с Беларуси, с Бреста.
Угу. На які теми тут спілкуєтесь?
Да, могу обо всем и ни о чем. Просто не люблю, когда с первых секунд начинается оскорбление.
Угу.
Вот с Львовской области, вот перед вами буквально, ну, дедушка, наверное, с бородой седой.
Ага, слухаю, так.
Вот единственное, пообщались на позитиве. А так почему-то с первых секунд начинается оскорбление. И люди, когда заканчивают оскорблять, да, ждут мое ведро помоев.
Угу.
А я у людей сразу просто спрашиваю, вот как по-человечески, да.
Угу.
Ну, сказал, сказал, да, ждут, ждут, что я сейчас начну. А я спрашиваю, что считаете, что можете сказать про Мендича и компанию?
Угу. А ви яке маєте відношення до України, щоб запитуєте про Мельнича і компанію?
Вот.
Це зовсім інша історія. Це внутрішня справа України. А вам то, що ви так от жалієтесь, певно, за те, що в 22-му році з території Білорусі до нас окупанти заходили. Ракети летіли, літаки заправлялись, бомбардували Україну.
Ну, а как вы думали?
Тому ви получаєте.
А как вы думали, 14 лет Донбасс терпел, Донбасс не орал. А когда Донбасс поднялся, поднял оружие,
А чого ж... Ні, тихенько, тихенько, не матюкайся. Не матюкайся, не матюкайся, не матюкайся. Ти ж себе...
когда Крым стал, вы стали визжать.
Ти ж позиціонуєш себе інтелігентом. Чого ти розматюкався?
Я русский, а русского мат приветствуется.
І, ну,
Я ж не сказал именно ваш адрес, правильно? Ваш адрес именно я не сказал, что вы такой-то, такой-то.
не треба все рівно використовувати. Ви думаєте, ви тільки що жалілись, що на вас сваряться. І тепер ви робите те саме. Використовуєте нецензурну лексику. Для чого?
Интересно просто, интересно, где дети Порошенко, где Кличко, где дети вот эти?
Що де? А для чого? Ви краще подивіться, де діти, наприклад, Лаврова, де діти Піскова, де діти Соловйова.
Ну, почему они не воюют? Почему не воюют, а?
Давайте, от, де навіть ті самі діти Путіна були де.
В Курске одну копеечку разграбили, в Курске одну копеечку разграбили, жвачек нажрали, жвачек нажрались, да?
От, от вам треба там дивитись, що робиться. Ні, дивіться, дивіться, це так не працює. Якщо ви хочете в режимі діалога, можемо в режимі діалога поговорити. Якщо ви будете зараз мені в одну калітку накидати всі ці російські наративи, то це так не працює. Я буду просто виключати звук, на тому все. Ви мене почули?
Ну так, полетели дальше тогда.
Пшов вон.
Здорово.
Ну, привіт.
Ты где сидишь, на балконе, что
Ні, в себе вдома, в кімнаті.
ли? Ты в комнате сидишь?
Так.
У вас дождь?
Так.
А, понятно.
Дуже добре.
Чё за город?
Київ.
Что, спокойно у вас, нормально?
Богу дякувати і Збройним силам України, так.
Прям так?
Так. Ну як відкинули в 22-му році звідси російського окупанта, так і більш-менш тихо.
И чё дальше?
Да і будемо далі виганяти окупанта російського.
М.
Угу.
Завтра встретимся.
Обов'язково.
Ты провоцируешь ситуацию?
Я? Та ти що, ні.
Да, ты же провокатор.
Я провокатор, та ти що, обґрунтуй.
Да, ты же провокатор.
Так і що ж я тебе на що спровокував? Давай, дуже цікаво.
Нет, то что ты выгонишь там этот русских оккупантов, что такое?
А кого? Ну так вони ж прийшли до нашу землю українську. Що треба робити з ними?
А ты можешь, кроме войны, о чем-то о другом поговорить?
Можем. Наприклад, про футбол поговоримо. Як там успіхи у збірної російської по футболу на відбіркових іграх до чемпіонату світу з футболу?
А что там? Что не так с чемпионатом мира?
Ну, мені цікаво знати, як там успіхи у збірної.
Не знаешь?
Ні, не знаю, от хочу в тебе запитати.
М. Ну, состав посмотри просто из-за этого. Может, не знаешь?
Так ти розкажи, ти ж в курсі?
Ну, я-то знаю, да.
Ну так поділись інформацією, на якому місці вона в групі, в якій групі, з ким вона ще грає.
Россия с кем играет?
Ну так.
Россия в группе чемпионата мира. Правильно?
Так, з ким вона в групі?
Долго. Не знаю.
Не знаєш. Що робиться?
А ты знаешь? Ответь просто.
Звісно, її там немає, її не пустили. Вона дискваліфікована за те, що Росія напала на Україну.
А, понятно.
Угу.
Ты опять про войну.
Давай про хокей. Як там успіхи на чемпіонаті світу з хокею збірної Росії по хокею?
Напал.
Ай, щось знов не виходить. От про спорт поговорили. Куда же ти? Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
Здрасте.
Вітаю вас.
Я тоже вас вітаю.
Прекрасно.
Вы хотя бы из Украины, что ли?
Так.
Ну, зачем вы там вообще? Зачем? Для чего?
Що для чого? Для чого я з України? Я тут народився, я тут живу, це моя батьківщина.
Да. А, ну понял, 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 понял. Понятно. Ну, вас все устраивает там, как, ну, как вы живете и как, хорошо ли вам там?
А як ви вважаєте, коли йде війна в країні, добре людям жити чи не дуже?
Ну как же, ну это нужно понимать, хорошо ли вам там, либо плохо, ну, все-таки.
Що треба розуміти? Для чого вам?
А?
Для чого це вам?
А, для чего? Я понял, для чего. Да как, ну интересно все-таки.
Ну, приїдьте, подивіться.
Ну, а вы, нет, а вот, допустим, смотри, а ты куда стремишься больше? Ну, больше к России или в Европу?
А що таке Росія взагалі? Що це?
Нет, я тебе задал вопрос. Куда ты стремишься?
Ну, що це таке? Що от на Росії? Давай розберемо. От чому я маю прагнути, наприклад, до Росії? От давай, от дуже цікаво. Що Росія таке, от таке хороше, що до нього всі намагаються приєднатися?
Ну, ты был? Не, ну, нет,
Ну давай, розказуй.
нет, ну погоди, ну, что, ну погоди, давай про что мы забудем, про что. А ты скажи, а ты был в России когда-нибудь?
Був. Був. На превеликий жаль, довелось.
Когда? Когда?
А когда?
Давно, слава Богу.
Почему, слава богу?
Ну, бо краще би я би там і не бував, бо знаєш.
Так у вас нет бога сейчас. Так у вас же нет сейчас, у вас же нет сейчас бога.
Ой, слухай, да, давай не будемо з цього починати, бо зараз я тобі буду казати, що ваші його розстріляли там в 1918 році в Москві.
Так у вас же нет сейчас бога. Как ты говоришь, слава богу, а ты говоришь, что, ну, а бога-то сейчас нет.
Та ти що? Та ти що? Ну доведи мені. Доведи мені, що в нас його нема.
У вас же нет.
Ну доведи.
Да, немая. Говорят, нема, немая.
Доведи мені, що його немає.
Немая.
Доведи.
Немая. Да, немая. Вот так же говорит. Правильно же? Немая?
Я кажу, доведи мені цей факт.
Понял, понял, понял. Понятно.
Ти будеш доводити цей факт, чи ти так просто щось ляпнуло і на тому все?
А что смешного? Я не понимаю. А о том, что я с тобой разговариваю, ну, то есть я тебя развожу на язык, и тебе смешно от этого? Странно мне.
Що ти розводиш?
Ну, вообще, для меня это странно.
Ти розводиш мене на язик?
Ну, определенно, для меня странно.
Ти хочеш забрати мій коров'ячий язик з холодильника?
Ну да, то есть, ну, как бы, я с тобой разговариваю, а для меня это странно.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Так ти аферіст?
Для меня это странно просто.
Ти аферіст? Ти хочеш вимантити в мене з холодильника коров'ячий язик, який я буду готувати на вечерю?
Ну,
Що робиться? Ти бачиш, що робиться?
а у меня есть язык, да, коровий язык. У меня, кстати, есть коровий язык, я могу достать оттуда.
Коров'ячий, звісно, лежить в холодильнику.
Легко, легко, легко достану оттуда. Хочешь, достану.
Давай, спробуй.
Че, серьезно хочешь?
Ну, давай, спробуй, що ти сидиш там.
Да зачем? Ну, если я могу это сделать.
Ну, давай зроби, можеш зроби. Сказав, роби.
Ну, а зачем тебе это надо?
Ну, так сказав, роби, давай, доводь свої слова ділом.
И что тебе это даст?
Ти будеш конструктивно розмовляти, чи тебе відправити за курсом руського воєнного корабля, на тому все?
Вечер добрый.
Вітаю вас.
Вітаю.
Угу.
Это что значит?
Ну, привітався з вами.
У вас какой-то... У вас это какой-то стрим или что у вас?
Та ні, з чого ви взяли, що стрім?
Или запись какая-нибудь, нет?
Та ні.
Откуда будете?
Місто Київ.
Місто Киев.
Мгм.
Отлично.
Я теж так вважаю. А ви звідки?
Какой ветки еще?
Так. Ветки?
Ні, ну це коли ви спустите вже в результаті еволюційного, скажімо так, розвитку, тоді, можливо, не будете з гіляки, а поки що запитав, звідки ви.
Процентов 10 понял.
Буває таке, треба вчити.
Екатеринбург.
Тоді мені точно набагато більше пощастило, як вам.
Я пытаюсь как бы немножко расшифровать, но ничего не... Просто не знаю в вашем языке.
Як так? Один народ, ми ще браття.
Ну да.
Угу. Як так ви не розумієте?
А зачем его нам разуметь-то?
Чисто для чого мені розумієте? Ну. А для чого людині читати, писати, рахувати вміти?
Зеленский как-то вот встретился с президентом, получается, Казахстана и стал на английском размовлять. Ну это как?
Нормально. А якщо він не знає казахської мови, ну тоді береться англійська. Питань нема.
Он, интересно, думает, на каком языке он? Мове?
Хто його знає? Може, українською мовою, думає, може, там на івріті думає, може, англійською. Я не знаю. Я в його голову не заглядав.
Он же фильмы у нас снимал там. Деньги получал.
Ну і що? І що з того?
Ничего.
Ну, абсолютно нічого.
Ты думаешь, не знает он? Ну, это получается русский язык?
Знає.
Но.
Ти постав запитання, скажімо, якою мовою він думає.
О чем? О чем включил фраера? О чем включил фраера тогда?
Як де він що включив?
М? Типа я не знаю русский язык. Он русский язык.
Де він десь сказав, що він не знає? Він зустрічається з президентом Казахстана. Казахською мовою він не знає. Відповідно, він розмовляє англійською.
Ну, мы же, получается, жили.
Президент Казахстана не знає української. Відповідно, спілкується англійською мовою.
Да, короче, ты олень.
Ха.
Ладно, все, давай, братан.
Ні, ти мені не братан. А?
А есть нация, кто у вас, получается, братья?
Ні, нема для чого це.
Нету нации, где у вас братья?
Ти свого сусіда братом не назвеш. А ти вже цілу націю в брати записуєш.
Нет. Нет, у меня украинцы братья.
Ні, ніколи не були і не будемо. <laughs> Ні, ти можеш вважати, знаєш, там навіть і марсіан своїми братами можеш вважати, знаєш.
Да нет. У меня есть кореш из Одессы, он мне брат.
Коріш, коріш. Так він коріш чи брат?
А?
Він коріш чи брат?
Ну, ты брат, кореш, какая разница?
Брат коріш, велика різниця.
Что? Какая разница?
Дуже велика різниця. Я не знаю, чого ви лізете в родичі постійно, так от без мила залазите.
Какую-то шляпу ты. А ты, мне кажется, врешь, что ли? Что не стрим у тебя?
Ні, не стрім. А що, ти боїшся стрімів?
Нет. Ну да.
А чого ти боїшся стрімів?
Ну, есть свои вопросы.
Ну, які в тебе питання? Став, послухаю, поговоримо.
<laughs> А тебе сколько лет, брат?
Та не брат ти мені.
А кто тебе брат-то тогда? У меня есть братья.
Ні, я ж тобі казав, в мене є родичі, брати, двоюрідні брати, троюрідні брати є.
У меня есть, получается, белорусы братья.
А ти мені ніхто.
Нет, есть нации, братья.
Нема.
Нету?
Нема.
Ни одной, что ли?
Жодної.
Ужас.
Є сусіди, друзі. Нація братів прям такої нема, не існує.
Я тебя понял.
Все чудово. Так які питання є?
Какое питание опять?
Ну, я не знаю. Ти ж хотів щось мене запитати.
Ладно.
Що таке? Та давай, не соромся.
Вид хороший у вас.
Проспект Степана Бандери.
О, город Москва?
Киев.
А надо и в Москве такую.
Сделаем.
Все.
Будет выполнено, сэр. <laughs>
Ловлю на слово.
Ну, договорились? Ленточку будем вместе перерезать, когда это <laughs> будем открывать.
Тоже Георгиевскую ленту.
Можем и ее перерезать. Тут как бы вопрос не стоит. <laughs>
<laughs> С вами все понятно, <laughs> как говорят.
Вопросов нет. Хорошо, ладно, хорошего вечера.
Пойду дальше. Слава Украине.
Всего доброго. Героям слава. Ну точно блогер.
Нет.
А куда с таким микрофоном? Блогер.
Обычный микрофон.
Та де?
Почему меня блогером считают? Купил микро.
Хороший звук. Хороший звук на Росії — це дуже така рідкісна річ.
Не, ну пусть это и редкая вещь, но мне как-то удобно с нормальным звуком с людьми общаться.
Ні, ну оце і підказує, що блогер, треба хороший звук, щоб потім під час обробки відео менше собі роботи було.
Не, я не блогер.
І глядачам подобалось. Ну, ладно, не блогер, ти не блогер. А звідки ви?
Ну, с России.
Я це зрозумів, місто яке.
Липецкая область.
Так, хорошо. І на які теми тут спілкуєтесь з українцями?
Ну, у меня вообще стоят все страны, и Украина попадает редко, поэтому я говорю со всеми обо всем и ни о чем.
Угу. Ні, ну я кажу, з українцями про що ви говорите? Я ж не питав вас, які країни стоять.
Ну, я те говорю, я обо всем и ни о чем могу разговаривать.
Угу. А що думаєте про СВО?
Да ничего не думаю, ну чё, это власти как бы бодаются.
Угу. Слухай, я щось не бачив жодного представника вашої влади в окопі.
Ну, я тоже.
Значить, не влада там бадається. Ще йдуть якісь такі
И в вашей власти я тоже в окопе ни одного не видел.
пересічні росіянці йдуть, ємельки.
В вашей власти я тоже ни одного в окопе не видел.
Повно наших і депутатів зараз на передовій, і, скажімо, колишніх якихось посадовців дуже багато. І загинули, і загибші є, на превеликий жаль. Ми боронимо свій дім від вас.
И
Для чого ви напали на Україну?
Не, это не мы напали на Украину.
А хто?
Это Украина напала на наших братьев.
На братів ваших напала, дуже цікаво. А ви б не могли показати мені свідоцтво про народження ваше і вашого брата, наприклад? А потім якесь судове рішення про те, що Україна напала на вашого брата.
Не, ну в 14-м году чё, Донбасс не долбили?
А для чого ви туди напали на Донбас?
Мы там не были.
Як це ви не були?
Вот в том-то и дело, что мы там в 14-м году не были.
Уявляєш, в звітах місії ОБСЄ закликають Російську Федерацію забрати свої збройні сили з території України. А каже, ти кажеш, не було. Ти читав Мінську декларацію, Люксембурзьку декларацію, Хельсінську декларацію?
Нет, не читал, но у меня жена жила в Авдеевке как раз в 14-м году, и она там всё видела, что там происходило.
Не читав. Треба. Угу. Угу. Все бачила я. І як чудово, просто яка вона молодець. Мгм. А перед тим про Крим чого ти не хочеш згадати, як захопили?
Ну, вообще там был мирный референдум.
Референдуму, по-перше, не було. А по-друге, якщо ото, що якесь то дійство і назвати референдумом, воно вже відбувалось після того, як ваші зелені ті чоловічки захопили територію Автономної Республіки Крим.
Вот видишь, автономная республика.
Так.
То есть, не принадлежащая.
Ні, вона би, якби була би Кримська область, правильно називалась, я би назвав би Кримська область. А якщо вона згідно Конституції України називається Автономна Республіка Крим, відповідно так я її називаю.
Но она Вот она автономная, значит, она не принадлежала Украине, правильно?
Давай тоді ми відкриємо Конституцію Автономної Республіки Крима, пункт 1, стаття 1.
Открывай.
Відкриваємо. І читаємо, що Автономна Республіка Крим є невід'ємною частиною України. В своїй роботі керується законами Верховної Ради, які приймаються постановами Кабінету міністрів. Ну і далі там пішов перелік, що і як відбувається.
А когда Крым вообще к России перешел?
Угу. До Росії він не переходив.
Не, к Украине когда он перешел?
В 1954 році.
А до этого чей он был?
Входив до складу Радянського Союзу.
А Радянский Союз чей был?
Угу. Радянського Союзу. Туди входило 15 республік.
Ну
Ну, і що? І що з того?
вот и шо?
Ну, і що з того? До чого ти зараз мені тут зараз запитав, коли що там приєднали? Я тобі відповів.
Э.
Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.